Карпати. Вони споконвіку манили до себе, надихали та зачаровували якоюсь невидимою силою, а ще наповнювали енергією. Але чи задумувались ви коли-небудь, хто ж на цих землях господар? За гуцульськими легендами, він створив усе, що є на світі, був прародителем Карпат, верховним духом потойбіччя, а Михайло Коцюбинський називав його творцем вогню. Сьогодні у випуску ми розповімо про маловідомого персонажа української міфології Арідника, творця Карпат та бога гуцулів, який приховує чимало секретів. Тож підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше цікавого українського контенту. Арідник, за давніми віруваннями гуцулів, верховний дух потойбіччя, прародитель Карпат. Древніший за світ, кажуть, що саме він допоміг Богові створити землю. Ось як описав його Коцюбинський у тінях забутих предків. Раз Арідник змерз, та й щоб загрітись, вигадав ватру. Прийшов Бог до ватри і дивиться на вогонь. А той вже знав, чого він. Все ти, каже, у мене покрав, а сього не дам. Але дивиться Арідник, а Бог кладе вже ватру. Так йому стало досадно, що він озьмив та й плюнув у божу ватру. А з тої слини і знявся над вогнем дим. Перша ватра була без диму, чиста, а відтоді курить. Як бачимо з легенди, записаної письменником, на початку двадцятого століття Арідник постає як щось нероздільне із Богом, тобто те, що витікає з одного першоджерела. Це важель, який врівноважує світло. Первинний хаос, з якого витікає усе. Мудрощі і мистецтво пішли від Арідника. Він подарував гуцулові ватру, власне гори вийшли з його пащі, а ще вівці, кози та навіть музика. Усе це свідчить про його неабиякий статус та культове значення серед жителів гір. Швидше за все, в основі лексеми «арідник» міститься індоєвропейський пракорінь «ар», що з санскриту перекладається як колесо сонця, вогняний диск. В різних джерелах знаходимо такі трактування: витоковий вогонь, полум'яний дух, божественний жар. Згадавши зв'язок Арідника з ватрою, яку він розпалив, стає зрозумілим, що його основна стихія – вогонь. Вогонь, через котрий відновлюється життєвий дух і відкриваються ворота у інший світ. А отже, саме звідси Слід виводити сакральний зміст цього образу. Цей персонаж є найдавнішим в гуцульській архаїчній культурі та посідає особливе місце в демонологічній ієрархії. Йому підпорядковуються усі полонинські духи – чугайстри, щезники, літавиці, нявки, лісовики та інші. Коли треба було відігнати град чи бурю, до нього зверталися мольфари. Існує дуже цікава гуцульська легенда, яка розповість нам багато про цього персонажа. Тож я хочу з вами нею поділитись. З первовіку не було гір, лише вода. Така вода, гейби море без берегів. Та й Бог ходив водою. Але раз він уздрів, що на воді крутиться шум. Хто то є? Запитав. А воно каже, не знаю, живий сме, а ходити не можу. А то був Арідник. Бог про нього не знав, бо він був як Бог. З первовіку дав Бог йому руки та й ноги, і ходять вже разом оба побратими. Схотів Бог землю зробити, а як дістати з дна моря глини, не знає, а Арідник мав силу до всього та й каже, я би туди пірнув. От він пірнув на дно, згріб в жменю глини, а решту сховав до рота для себе. Узяв Бог глину, розсіяв. Більше нема? Нема, відповів Арідник. Поблагословив Бог ту землю, та й почала вона рости. А та, що в роті у Арідника, росте й собі. Росте та й росте, вже й рота розперла. Не може він дихати, очі на лоба лізуть. Плюй, радить Бог. Зачав він плювати. Та й де лиш плюне, там виростають гори, одна вище за другу, до самого неба доходять. Вони б і небо пробили, коли б Бог не закляв. Відтоді перестали гори рости. Цілком ймовірно, що саме так виросли ці неймовірні гори, які полонять душу кожного. Гуцули досі переконані, що Арідника не можна даремно будити, називаючи його ім'я вголос. Збереглись такі застереження. Не проти ночі згадуючи, як чоловік здоров та дужий, а йому зробиться відразу студено, тіло його задеревіє і трясе ним, то Арідник так ним кидає. Ось такий цікавий персонаж української міфології, творець Карпат та їх господар. Хто зна, може справді десь тут поряд гуляє полонинами старець Арідник.
Гори, гори, Карпати, кличе нас з тобою водограй. Гори, гори, Карпати, незабутній і прекрасний край.